Добрий ранок. Ранкова кава і збори на Хом'як. Піду в радіалку, складу намет і далі в бік Синяка. Не знаю, який сьогодні буде день. Але Синяк вище, ніж Хом'як, і там теж камінь. Іду по стежці на гору Хом'як. Поки що рівно. <laughs> Через час буде вже криво. Оця стежка на вершину гори Хом'як, куди я зараз і прямую. Ще трохи. От вона вже вершина. Ось і вершина гори Хом'як. Ну, тепер і моя пика відображається в цьому зеркалі. Ще одна вершина в моєму житті.
Оце мій сьогоднішній маршрут. Попереду гора Синяк, а за ним малий Горган. Все, прощавай полонина під хом'яком, попереду Синяк. Ось він. Вон туди мені далі йти. Ось звідси Хом'як виден. А там Буковель. Поляниця. Курорт Буковель. А я йду вперед. Ось по таким валунам приходиться скакати. І так, щоб ви мали розуміння, от палиці, ось валун. Вони дуже великі. Вперед, тільки вперед. Скоро Синяк. Фух. Он на тій полонині я сьогодні ночував. Біля хом'яка. Я вчора пройшовся від Женця по цьому переходу. От тут, тут, тут. Потім спустився на полонину Явірник. І з полонини Явірник самий проблемний, самий складний маршрут, тому що тут є і спуск, і підйом. Спустився в цю полонину. І після цього піднявся на полонину під хом'яком. І оцей, оцей шматочок стежки, він дуже крутий. Як то хтось, хтось надумає з полонини Явірник спуститися і піднятися на Хом'як от по цій стежці, ні в якому разі цього не робити. Дуже багато енергії витратити. Я знаю, чув точніше, що є з Явірника сюди дорога, десь звідси стежка спускається от сюди з мінімальним скидом висоти і піднімається на цю полонину. Вершина гори Синяк. Перша вершина за сьогодні. Синяк. Бувай Синяк, попереду малий Горган. А потім полонина, де я стану з наметом.
От такий перехід між синяком до малого горгана. І так, весь час дуже обережно. Кожний крок вимірюєш і точно не можна сюди йти, якщо ти, якщо йде дощ, якщо каміння мокрі, це майже як ковзанка буде. Дуже гострі. Ось сюди мені потрібно. Недалеко ще залишилося. Малий Горган. Ось і вершина. Прощавай, полонина з ночівлею. Прощавай, полонина. А я йду в бік Яремче. Гарна полонинка, але дуже мало рівного місця під намет. І я стояв трохи під уклоном і вночі з'їжджав. А ось ще одна крута гора Довбушанка, тисяча сімсот чотири метри. Такий складний собі підйом по камінням. Але люди йдуть.
Третій, третій день мого походу. Вже йду в бік Яремче. Сьогодні, в принципі, я міг прийти і в Яремче, але я не поспішаю. На мапі я подивився, є місцина, де можна стати з ночівлею. В принципі, я можу стати будь-де. Потяг завтра п'ятнадцятій, тому час є. Спекотно, сонце в межах тридцяти градусів, але зараз я спускаюсь, іду в зоні лісу вже. І не так спекотно, як вчора і позавчора, коли я був на хребтах і йшов по скале, по камінню. Ну, я поки задоволений, поки задоволений своїм походом. В принципі, зустрічаю різних людей, спілкуємось, і кожен йде своїм шляхом. Це мій другий похід соло, і мені здається, він трохи вже осознаний. Я вже готовий йти самостійно, я вже не турбую, що буде далі. Мапа є, є бачення, куди йти, скільки часу. Все приходить з досвідом. Да й не можу сказати, що сумно самому. Погода радує, злив немає. Все чудово. Я відпочиваю. А взагалі, як я з самого початку бачив цей маршрут, перш за все пройти його повністю. Минулого разу мені прийшлось зійти з маршруту і повертатися максимально швидко, тому що і по часу не встигав. І мені здається, маршрут я побудував таким чином, що не розрахував своєї швидкості і часу, скільки я проведу між одною ночівлею до іншої. Да й часу на ту відстань я взяв замало. В цей раз хотів пройти повністю, трохи навіть взяв з запасом час проходження цього маршруту. І не прогадав через те, що сам по собі шлях був складний, особливо в перший день. І я дійсно пройшов більше, ніж запланував по місцям, ті, які займали більше часу, ніж з самого початку планувалося.
Тому наступні дні вже і менше кілометраж був, і розуміння те, що більше часу уходить на те, на ту відстань, яку я запланував з самого початку. Друге, ну, я та людина, яка хоче відпочивати вже в горах. Як відпочивати? Насолоджуватись горами. І взагалі я дійсно відчуваю, що я відпочиваю в горах. Спокійно, красиво. Певні навантаження є, тобто це не пасивне десь лежання там, на пляжі або ще десь. А це дійсно переміщуєшся, дивишся на нові місця. У нас дійсно дуже красиві Карпати. І я хочу побувати в багатьох місцях, на багатьох вершинах. Можливо, це тільки початок моїх мандрівок, але я з задоволенням і приймаю пропозиції, сам ініціюю походи як з групою, як з, з товаришами, які теж прагнуть до досягнень. Як бачите, так і самостійно. Якщо щось бажаєш, обов'язково треба здійснювати своє бажання. Якщо про щось мрієш, треба здійснювати мрії. Не боятися. Все буде добре. Трохи обійшов маршрут, по якому мені намалювала, який мені намалювала мапа. От тут я повинен був спуститись. Зараз я знову вийшов на нього. Але, як сказали мені зустрічні туристи, цей маршрут трохи крутіший, ніж та дорога, по якій я йшов. І зараз він продовжується сюди. От сюди я і піду. Гірська річка. Зараз буду переходити. Маю надію, не треба, буду роздягатися. Зараз подивлюсь, звідки. О, красота.
Добрався до роздоріжжя. Переслоп. Зараз подивимося, куди йти далі. От є один шлях, я прийшов звідси. Далі ще один шлях. І четвертий. Так. Буковець півтора кілометри. Чорногориця п'ять кілометрів. Дора чотири з половиною. Синячка. А, Дора чотири з половиною години. одинадцять з половиною кілометрів. Синячко п'ять кілометрів і полонина Лазок п'ять кілометрів. Блажів — це звідки я прийшов. дев'ять кілометрів пишуть, гора Мала Горган десять кілометрів. М-м, так, мені на Чорногорицю п'ять кілометрів. І це ліворуч. Пішов. Полонина Щівка.
Ось і закінчується мій маршрут. Ранок десять годин. Я вже спускаюсь в Яремче. Ну що, мені повезло з погодою. Всі чотири дні було сонячно. Жодної хмаринки і дощу. Але сонячно настільки, що спека на переходах, на хребтах, вона дуже виснажувала. І я не знаю, добре, коли спекотно, чи все ж таки, коли холодно. Мені здається, краще було б, щоб було прохолодніше. Я зараз іду по таким красивим галявинам. Ну, це вже підходи. Це вже підход до Яремчі. Мені ще треба десь провести час в самої Яремчі, бо в мене потяг аж п'ятнадцята тридцять. Тому треба подумати, чим зайнятися. Я дуже задоволений цим походом. Хоч і самотньо, але ти сам собі плануєш маршрут, сам собі плануєш час. І, в принципі, все добре. Маю надію, що мій похід закінчиться, як я хотів. Я сяду в потяг, приїду задоволений в Київ і буду готуватися к наступному походу. Все буде добре. Мандруйте.